Так, привіт, мої глядачі. Смажу картоплю. Ой, як я люблю так. Так я її нарізала такими грубшими кусками. Так, за 5 хвилин підсолю. Але спочатку нехай підсмажиться трошки така до рум'яного. Буду солити. Підсмажиться до рум'яного, дам цибулю і тоді накрию кришкою ще так на 5 хвилин. І вона в мене отака буде ціла, вона ніколи не розлазиться. Які в мене куски. От. Ось такі. Ну, звичайно, і добра пательня. Тут не пригоряє, а підсмажується. А смажу на сальці. А сало спочатку підсмажила і відставила, забрала на тарілочку. Тому що в картоплі потім розм'якне, і я так не люблю. Перчику дам і за цибульку буду давати. Так. Так, моя картопелька підрум'янилася. Тепер я додам цибульку. Таку я картоплю люблю. Так. Я не люблю картоплю, щоб вона була така розлізла. Люблю таку підсмажену, щоб вона була така розсипчата. Жиру вистачить. І накриваю кришкою. І так хвилин 5-7, і моя картопля буде готова. В середньому вогні. Ну, я до своєї картопельки. Все забираю. Виключаю і хай 5 хвилин стоїть ще. А який запах! Ну, тепер вона зробилася така смачнюща, яка й трошечки прив'яла. Не буду, візьму всю, не буду залишати. Так. Це колись таких пательнів не було. Та й картопля не смажилася так. Приставала, одним словом. Сальце. Таке не м'ягеньке, можна їсти.
О, тепер я собі посмакую. Треба окуляри натягнути, щоб краще бачити свою картоплю. Здається, це нічого, картопля підсмажена, але якої насолоди і апетиту надає. А навіть тих 10 хвилин, що їсиш картоплю, здається, що то таке невеличке щастя. Добре. Яку всі знають, вміють готувати і люблять. І діти люблять смажену картоплю, то в першу чергу. Я знаю, як мої колись діти любили. І дорослі, всі люблять таку картоплю. Переважно студенти. Що в першу чергу їдять, готують собі на швидкоруч? Смажена картопля. От. І сало тут смачне, тому що воно не є таке м'ягеньке, висмажилося. А що ще треба до п'ятихвилинної насолоди? Отака картопля. Я знаю, що я колись завжди: «Діти, що будемо їсти?» Так під вечір. «Смажити картоплю?» Так, будемо смажену картоплю їсти. Хоча не можу сказати, що крім картоплі не було м'яса, ковбаси, але хотіли ми такої картоплі. Колись люди так не вигадували, і діти не хотіли таких якихось вигаданок. Такого не було в магазинах. То тепер всякі піци, всякі ті, як вони називаються, суші і тому подібне. Проста їжа, і з м'ясом готувалося, і чанахи, і чебуреки, і жарке було. До речі, хочу сказати, така картопля в мене ніколи не виходила колись. Завжди така трималася купи, така була розлізла, ну все одно була смачна. А не виходила тому, що не було таких пательнів. Добре, глядачі, така картопля смачна, що я буду їсти, поки вона ще гаряча, бо холодну я не люблю. А це буде повидло з яблук. Так, нарізала пів шклянки води і, ну, і так з 15-20 хвилин, щоб яблука розварилися. А потім блендером розітру, додам цукру.
Ага. Маю 2 кілограма різаних яблук. Ну, дам кілограм цукру. То так дають на літру, півлітри цукру. Але воно все одно буде герметично закрито, провариться і буде стояти. Цукру можна менше дати. А кислинку якусь дам. Трошки маю, напевно, лимонний сік дам, можна лимонну кислоту додати. Ті яблука не мають такої кислинки. Я думаю, в кого яблука солодкі, то точно не треба літру давати цукру. Що стільки цукру гатити? Я завжди даю менше.
Молоді покоління, які залишаться тут жити.
Ой, який запах яблук.
Сапіенс провела
Поварила 20 хвилин і відставила, накрила кришкою,
23%.
що вони трошечки, бачите, так, зм'якли. Під кришкою вони вже в мене стоять, напевно, 40 хвилин. Зараз буду блендером перетирати.
Масовий виїзд школярів.
Вони не є такі сочні, так що повидло буде густе.
Вторгнення Росії в Україну у деяких державах актуалізовані споруди використовуються не за прямим.
Ви бачите, як моє повидло стріляє.
Під невеликим провулком на півдні Лондона розташований велика міська
Що ж воно так стріляє? Яке воно густе?
України, яку
15 хвилин тільки варю його, а буду до години.
Вітання у студії для вас працює Ксенія. СБУ вразила дронами російський нафтопровід, людей загинуло у В'єтнамі через далекобійні дрони Служби безпеки України заводу «Орськнафто» України.
Бух! Ой! Я думаю, що для такого повидла має бути
Після ударів українськими дронами над заводом
якась кастрюля добра, алюмінієва, як ми колись варили в таких тонких кастрюлях алюмінієвих.
Надходжень до
Ну, з тонким дном, а це кастрюля трохи з таким товстим дном.
Вночі окупанти
Я знаю, моя колись родичка, вона на кухні варила в такій широкій мисці. Не пам'ятаю, чи то була алюмінієва, ні, це була поливана. В мисці то найкраще, поки посудині висмажується. А ще на кухні, де дрова горять. Отак я варю повидло. Бо так стріляє, бачите, що мені отут стіни пообризкувало, що тут мені все кругом плитки пообризкувало. І мусила так прикрити. О, як на кришці. Ще 15 хвилин і буду відставляти. А тут кришки стерилізую, а слоїки візьму над газом. Трошки потримаю. От так стріляє. Але добре таке.
Так. Зараз мені треба все витирати. Воно, бачите, яке воно на ложці тримається. А знаєте що? Щоб вийшло добре повидло, треба, щоб до стелі підскакувало. Отак. Ото маю роботу. І не витирається добре. Залишаються ніби такі жирні плями. Добрий день, глядачі. А зараз буду пити. А це так як для нас, я думаю, ритуал попити зранку кави. І що хочу сказати, оця кавоварка вже у мене більше 20 років. Це є експресо, оригінал DeLong. Дуже добра ця кавоварка. Можете собі вже уявити, якщо вона у мене більше 20 років. Ось працює. Позначила то вже давно включити, виключити. От включила, засвітилося, простенько. Колись такі кавоварки були популярні на капсули. І, звичайно, такі капсули з такою емблемкою продаються. Це оригінал. Ну, вони колись були дешевші, а зараз вони досить дорогі. Але тепер є різні капсули, які підходять сюди. Я купляю в Австрії, навіть собі написала міцніша, різні купляю. А це лаваца. Правильно, це я купила лавацу. Це п'ятий номер. А то, напевно, а то дев'ятий, міцніша лаваца. Ну, дійсно добра та лаваца кава. Ну, яку то я собі зроблю. Ну, зроблю таку трошки слабшу. Ну, вони дійсно, ті лаваца, добрі. Це пробило досить добре. Там. І буду каву робити. Ззаду вода наливається. Ну, от так. І тут йде досить добре кава. Дирку добре пробило, і от кава добре тече. Бо є, що видно, деякі капсули алюміній, може, твердіший, що пробиває, але не так добре. Ну, я її зрідка промиваю. Це стоїть спеціально така рідина. Я лию її в воду і пропускаю 2-3 рази воду. Воно досить добре чистить.
От, кава запахла. Звичайно, я деколи п'ю каву просто в горнятку запарену або заварну в турці. Така прекрасна кава з піною. Ну, я ще молока додам. Бачите?
До кінця не можемо зрозуміти, яка кількість користувачів Instagram перейшла і використовує цю соціальну мережу. Так, вони там експериментують, і багато користувачів там. Якщо порівнювати з TikTok, вам не потрібно вкладати такі значні, зробити кілька скріншотів або викласти кілька фотографій, додати.
А тут стоять мої повидла. Зробила повидло з задоволенням, бо це є з домашніх яблук. Так що я поділюся з дочкою. Візьму дві банки в Австрію, там теж є дочка з внучкою. І з апетитом будемо їсти, бо то є яблука з домашнього саду. Тоді, шановні глядачі, до зустрічі і варіть собі таке повидло, бо зараз сезон на достиглі яблука.